Доброго вечора, українці, українки, україночки. Почали ремонтувати наш спринтер. Почали з інтеркулера знімати. І <laughs> пішло-поїхало, як завжди. Ну, хто ремонтує машини, той мене зрозуміє. Ось так він зараз виглядає. Значить, загалом заміна ремнів, ремня і роликів потрібна всіх, демпфера на генераторі і помпи, і муфти крильчатки. Так що потребуємо ваших донатів знову, вашої допомоги. Дякуємо кожному за підтримку, за кожну гривню, за кожну копієчку. За нами перемога. Слава Україні!